Вашій увазі прем'єра вперше на огляді в нашому каналі, вперше, мабуть, в українському ютубі ми показуємо ось такий тример, це від бренду Enzo. Ну, у нас, до речі, наявності ось скоро буде рік, як ці тримери вони є, але перший раз дійшли руки до розпакування, до огляду. Бренд Enzo EN, відповідно, 5046 модель. І одразу хочу сказати, забігаючи наперед, тример з сюрпризом всередині. Давайте подивимось разом, що тут за сюрприз і що це таке за тример. Ну, одразу скажу, що тример іде в дуже популярному дизайні. Ось так виглядає всередині пакування, і одразу ви бачите, що за сюрприз я мав на увазі. В комплекті йде паста для укладання волосся. Так, тобто це тример з пастою для укладання волосся. Одразу скажу, що ви не переплачуєте за цю пасту, вона справді йде в подарунок, тому що вартість цього тримера в нас 850 гривень. Ось. А паста, ну я вам скажу, навіть якщо така середньої якості, тобто не бренд no name, ну паста все одно коштує гривень 200-300. В даному випадку в нас окремо тримери якраз такого типу і коштують 850, тобто це, грубо кажучи, справді можна розцінювати, що ця паста йде в подарунок. Так, що, давайте почнемо все-таки з тримера. Я думаю, це буде більш цікавіше. До пасти ми ще повернемося трішечки. Отже, починаємо з дизайну. Ну, по-перше, дизайн Barbershop. У нас були колись схожі тримери з надписом Barbershop в стилі Barbershop. Дуже були популярні. І ось знову у нас є ось такий з надписом Barbershop. Тут Barberpool зображений в кольорах барбершопу. Ну, цікава задумка. Корпус повністю металевий. Ну, на рахунок нульового зрізу, ви знаєте, в принципі, знову ж таки, тут піднято зубчики під верх, але зубчики не дрібні, увага, тут середня ширина зубів. Відповідно, чому це зроблено? Тому що тут позиціонується як тример для стрижки. Тобто рекомендовано такий тример використовувати для того, щоб зняти об'єм волосся. Так, зняти об'єм волосся. Вхід USB Type-C. Ось. І давайте подивимось, що йде ще в комплекті. Ну, пакування дуже подобається. Так, що в нас в комплекті? В комплекті йде ось такі пакування. Кабель USB Type-C. Далі мастило щітка, це зрозуміло. І насадки. Ну, по насадкам одразу бачу, що тут до 4 мм, але давайте подивимося, щоб я вже був впевнений в цьому.
Так, значить, ось так вони, в принципі, да. Так. Значить, мінімальна 1,5, максимальна 4 мм. 1,5, 2, 3, 4 мм. Ось такі насадки в комплекті. Стандартні, звичайні. Але вони є. До 4 мм тут в комплекті у нас насадки. Ось, і також давайте перейдемо до пасти. Так, ще трішечки розповім вам про цю пасту, що це таке, можливо, хтось перший раз буде використовувати. Ну, на рахунок ось цієї пасти. Ну, скажу одразу, що, звичайно, там, якщо ви хочете окрему пасту, то по якості вона буде трішечки краще. Тому що тут от запах, ну, він тут нейтральний. Ну, щось таке є, але тут, якщо ми беремо там якісь професійні пасти, такі як апперкат і так далі, там, по-перше, що приємні аромати, ну і, звичайно, навіть якщо дивитись ось така структура, тобто це помада для волосся, верніше буде, да, так і називається помада. Тобто це помада для волосся, для стайлінгу волосся. Так, тут я не бачу, на жаль, ні шкалу. Ось, ну, але, скоріше всього, що тут іде висока фіксація і є блиск. Тобто вона трішечки надає блиск. В принципі, якщо вам не потрібно, це можна комусь подарувати. Тобто, в принципі, такий ще варіант можна розглядати. Ну, це такий приємний бонус. А що стосується самого тримера. Значить, час роботи акумулятора 90 хвилин, час зарядки 1,5 години. Відповідно, він може працювати від мережі. Ось, і ціна 850 гривень. Я залишаю посилання на цей тример, ви можете почитати інформацію, подивитися. Там також будуть додаткові фото і можна замовити на сайті. Також ви можете замовити через Instagram. У нас Instagram, який назва каналу trimmer.in.ua. Там буде також інформація про цей тример. Замовити можна через Дірект. Також у нас є самовивіз. Київ, Правди 47, Retroville біля Нової Пошти. Тут можна оглянути, забрати тут. Тому як вам буде зручно. Ось такий цікавий огляд у нас сьогодні вийшов. Тому, кому цікаво, підписуйтесь на канал, тут буде ще багато цікавих новинок. Також, хто хоче до нас приїхати, приїжджайте. Ми знаходимося Київ, Правди 47, Retroville. Ось, і буде ще попереду дуже всього цікаво. Тому дякуємо, що ви за нами слідкуєте, на нас підписуєтесь. Хто не підписався, підписуйтесь. І всього вам найкращого. До побачення.